Возлюблені браття і сестри, з нашою семінарійною спільнотою хочемо привітати вас світлим праздником Воскресіння Христового, побажати миру, злагоди і любові. Христос Воскрес!
Дозвольте, щоб передати вам найщиріше вітання з нашої Богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі і привітати вас всіх із світлим праздником Христового Воскресіння. Нехай Воскреслий Христос, переможець, принесе нам перемогу і мир до нашої країни і до наших сердець. Бажаю вам святкувати праздник Пасхи Христової завжди по-новому, тому що Пасха Христова є праздник, який нам приносить завжди добру новину. Христос воскрес! Воістину воскрес!